Добре, дякую. Дякую. Ну, насамперед, дійсно важливі тези прозвучало, що разом зможемо більше. І кожен до цієї справи може долучитися, має долучитися і має відповідні спроможності, ресурси. Головне, щоб було бажання і координація цих зусиль, які може дати більшу синергію і результат для тих людей, задля чого ми, власне, працюємо і зібралися обговорити їх питання. Чому Федерація профспілок? Тому що давайте подивимося, ми представляємо цивільне в основному населення, це наймані працівники, які працюють сьогодні на забезпечення обороноздатності країни, це трудовий фронт. І, зрозуміло, треба ще і життєзабезпечення населення, вода, тепло, електроенергія, все це потрібно людям для того, щоб жити і працювати в більш-менш прийнятних умовах, як дозволяє військовий стан. У нас 2,7 мільйона працівників в цій сфері зайнято. Вони потребують точно так же, і про це говорилось, як цивільні, які є, де є прильоти, де є бомбардування, де є обстріли, є загиблі серед працівників, є поранені.
Покажіть, будь ласка, слайд.
І ми навіть ініціювали законопроект, який є в Верховній Раді, про те, що прирівняти за умовами тих, хто працював на оборонному секторі і загинули під час виконання трудових обов'язків, з відповідними прирівняти до статусу ветеранів війни. Друге – це мобілізовані, це наші члени профспілок. На різних підприємствах, в залежності від масштабу цього підприємства, є навіть до 50% персоналу сьогодні членів профспілок і працівників знаходяться у війську. І зрозуміло, що ми не розриваємо таких контактів з такими військовозобов'язаними. За ними зберігається, по-перше, як гарантоване робоче місце, по-друге, це постійні контакти з тим, щоб допомогти їм забезпечити і облаштуванням, якимось технікою, щось, що потрібно, шоломи, бронежилети і багато чого іншого, що потребує військово. Кожна профспілкова організація на підприємстві разом з адміністрацією, разом з роботодавцем робить це можливе. І я хотів би сказати про один приклад. Наприклад, бо на минулому тижні я був на Обухівському картонно-паперовому комбінаті, де зберегли робочі місця 212 осіб, які сьогодні є у війську. Цим особам зберегли середньомісячну заробітну плату, щомісячно виплачується, сім'я має гарну матеріальну підтримку. Якщо є поранення або ускладнення здоров'я, 100 тисяч одноразова матеріальна допомога зразу надається для того, щоб і багато чого іншого. Тобто я хочу цим підкреслити, там, де роботодавець і профспілка дієві і І трудовий колектив розуміє, що зараз кого треба в першу чергу підтримати, допомогти, там ці справи рухаються досить непогано. У складі Федерації профспілок є така унікальна профспілка, як військова захисників України, і Сергій Борисов, він скаже про це. Профспілка, яка динамічно розвивається. Ми розуміємо, що держава встановила пільги, гарантії, певні можливості, але ми чудово знаємо, що все це ще треба здобувати. І кожний, хто потребує відповідного соціального захисту, він гуртується в таку професійні спілки, вона сьогодні є досить корисною і впливовою. Звичайно, соціального психологічної підтримки потребує кожний абсолютно, тому що ми, кияни, напевне, найбільш захищені з точки зору зовнішньої, внутрішньої повітряної оборони і все інше, але ж спати не доводиться і протягом і дня, і ночей, і, звичайно, це впливає. Ну, я як роботодавець, бо я голова Федерації профспілок, у нас є експерти, фахівці, які працюють в нашій системі. Ну, наприклад, те, що стосується психологічного такого стану, ми трьохденний провели для своїх працівників. Запросили ДСНС, психологів, попрацювали, трошки стабілізували. Але це треба робити, звичайно, на кожному підприємстві. Там, де є профспілка і є більш-менш чисельний склад, це робиться. А от малі підприємства, мікропідприємства, де люди не мають спроможності такі, потрібно думати, як там повернути з обличчям до людей, які там зайняті. І, звичайно, особлива увага цим людям, які з інвалідністю, які потребують особливої і підлаштування робочих місць, і допомоги, і соціалізації, і реадаптації знову, коли вони повернуться на свої робочі місця, бо, можливо, потрібна перепідготовка, перекваліфікація і так далі. Це все цикл робіт, які вже сьогодні роботодавець разом з профспілкою повинні працювати в плані підготовки. І без координації от цієї роботи на рівні держави, на рівні території громад, про що шановний голова громадської організації Асоціації міст Козирєв зазначив, я би сказав ще наступне, що на територіальних громад у нас є сотні, так? Сотні. А профспілки представлені разом з роботодавцем на, ну, у всякому разі, в рамках тільки Федерації профспілок на 34 тисячах підприємств. Тобто там, де будуть люди, які потребують безпосередньо щоденної турботи і роботи з ними. Тому який ми маємо потенціал долучення, бо треба ж мати і спроможність долучення. Федерація профспілок має санаторно-курортні заклади, вони об'єднані в акціонерне товариство «Укрпрофоздоровниці», і зрозуміло, що Цей ресурс на сьогодні, це 17 санаторіїв, працює вже на цю ціль, але я можу зазначити, що недовантажений при тій потребі, які сьогодні є для того, щоб проводити відновлене лікування як працівників, які теж мають травми під час аварії на виробництві, мають професійне захворювання, так і військових. Військових дійсно почали ми працювати з 2014 року, напрацювали вже певні методики. Є понад 100 таких спеціалізованих реабілітаційних центрів в рамках створених на санаторіях. Чого не достає? Не достає коштів. Тобто для людини, яка потребує відповідної підтримки лікування, мають бути кошти. Один ресурс, він не такий великий, але це об'єднання коштів самих профспілок і роботодавця для своїх працівників. Інший ресурс – це, звичайно, те, що стосується держави, бюджет, Національна служба охорони здоров'я, там, де є можливо ветеранів, якщо є відповідні фінансові ресурси, потрібно підключати, щоб за тому, кому потрібна допомога, кошти ходили за такою людиною. Значить, потрібно об'єднати зусилля, фінансові ресурси і матеріальну базу. Матеріальна база, в принципі, на сьогодні не використана, яка є в країні. Ну, що таке 17 санаторіїв у нас? Да, це 7 тисяч щоденно може перебувати. Я переконаний, якщо б туди залучити інвестиції і на основі державного приватного партнерства, ми могли розширити вдвічі. Так, Анна? От заступник директора, верніше, голови правління тут є присутня, збільшити до 14-15 тисяч в день могли би перебувати. Але ми розуміємо, що потребують сотні тисяч, особливо коли демобілізація наступить. Так? Я думаю, що цією роботою поки що ми по-серйозному не зайнялися, а нагальність така є колосальною. Тому, звичайно, і інші є можливості, я скажу так, нам потрібно, щоб були колективні договори і були організації. І справа піде набагато краще, бо там, і ще раз підкреслюю, там люди сьогодні є і там будуть повертатися на свої робочі місця, і треба цим займатися. Дякую.